Республіканці заявили, що Байден цензурує YouTube. 20 співробітників, здається, говорять інакше. Політична поляризація та криза довіри, як США занурюються в епоху дезінформації та маніпуляцій. Дебати про свободу слова та переваги, міфи, які руйнують довіру. Республіканці стверджують, що президент Байден цензурував YouTube, але 20 співробітників платформи заперечують ці заяви. Ця ситуація не просто дискусія про свободу слова, а показник того, як її використовують політичні партії протистояння і зміцнити позиції. Паралельно російська та американська влада активно експлуатують міф про те, що основними одержувачами програми SNAP Social Assistance for Nutrition Assistance є іммігранти. Однак дані показують, що це не такий, більшість одержувачів – місцеві жителі. Але чому це важливо? Тому що такі міфи поглиблюють соціальні розбіжності та відволікають увагу від справжніх проблем, бідності та відсутності доступу до їжі. Конфіденційність населення на межі вимирання. Національний перепис населення США використовує диференційована конфіденційність, складний алгоритм, який зберігає анонімність даних. Але консерватори висувають ініціативу скасувати цей механізм. Це критично, без цього можна було б ідентифікувати людей, і це серйозна загроза конфіденційності. Незважаючи на заяви про те, що така реформа допоможе краще зрозуміти населення, вона може призвести до маніпулювання даними, що спостерігалося в минулому. Соціальні мережі стають полем для нових воєн. ICE, імміграційне агентство, планує створити спеціальну команду, яка буде переглядати X, Facebook і TikTok 24/7 визначити осіб, які можуть бути депортовані. Це викликає серйозне занепокоєння, оскільки імміграційна політика стає все більш обмежувальною. Ми бачимо, як державні установи перетворюють соціальні мережі на інструменти стеження. Але справа не лише в безпеці, а й у підрив свободи слова, оскільки моніторинг може перешкодити людям говорити про особисті проблеми. Маніпуляція виборами та даними. Скотт Леєндекер, колишній республіканець, купив Dominion Voting Systems, виробника обладнання для голосування, яке використовується в 27 штатах. Експерти не знають, як до цього підійти. Це питання не лише політичної волі, а й потенційної шкоди демократії: хто контролює голосування, той контролює вибори. Більш того, федеральні службовці стикаються з ситуацією, коли вони відповідають поза офісом свідомо змінений звинуватити демократів у закритті. Екстремізм і загрози в цифровому просторі. Історик Рутгерса Марк Брей був змушений покинути Сполучені Штати через погрози вбивством з боку ультраправих антиантифа.
Його історія є прикладом того, як цифровий простір стає небезпечним. Навіть повернувшись в аеропорт, він опинився в пастці: погрози, організовані через соціальні мережі, можуть швидко призвести до серйозних наслідків. Кампанія Куомо та маніпулювання думкою. Ендрю Куомо, кандидат у мери Нью-Йорка, активно орієнтується на правих впливових людей, щоб залучити їхню підтримку. Це стратегічний крок на тлі зростаючої поляризації, де навіть у таких регіонах, як Нью-Йорк, політичні інтереси перетинаються з інтересами соціальних мереж. Криза довіри від протестів до маніпуляцій. Нещодавні протести, пов'язані з No Kings і протидією демонізації міст Трампом, спонукали до продажу костюмів надувних жаб, символів протесту. Однак, як і в попередні роки, це не просто прояв невдоволення, а й спроба підтримати маніпуляції в цифровому просторі. Відбудова Гази, криза довіри в політиці. План реконструкції Гази адміністрації Трампа включає такі компанії, як Тесла та TSMC. Однак багато з них стверджують, що не брали участі в цьому проєкті. Це показує, що навіть великі проекти можуть бути маніпулятивними і що довіра до політики падає. Конфлікт у виборчій системі. Серед зростаючих зупинок і робочого навантаження федеральні працівники стають пішаки в політичних маневрах. Як один зазначає, люди налякані, Уайерт наймає. Це не просто жарт, а пряме відображення того, як політика перетворює навіть незначні події на великі кризи. Висновок: криза демократії в епоху маніпуляції. Ці події демонструють, як Сполучені Штати занурюються в епоху, на якій базується політика дезінформація, маніпулювання та руйнування довіри. Кожна нова ініціатива, від зміни перепису до моніторингу соціальних мереж, посилює напругу. Головне не забувати, що в умовах, коли політики використовують міфи та маніпуляції, громадяни стають жертвами власної довіри.